Київ сьогодні пережив одну з наймасштабніших атак за останній час. Уночі та вранці Росія накрила столицю ракетами та шахедами. Є загиблі, десятки поранених, зруйновані будинки та пошкоджена інфраструктура. Усі факти про цю атаку зібрали для вас наші журналісти Р Б К Україна. Тривога розпочалася близько першої ночі. Росія випустила по Україні двадцять дві ракети різних типів і понад чотириста шістдесят дронів «Камікадзе». Частину з них збила наша П П О, але кілька ракет і шахедів таки досягли цілей у столиці. В різних районах міста було чутно серію вибухів, як роботу П П О, так і прямі влучання. Одне з них у Печерському районі. Там руйнувань зазнав двадцятидвоповерховий житловий будинок. Пожежа охопила кілька поверхів, вигоріли квартири і балкони. Рятувальники евакуювали людей посеред ночі. Серед них були й маломобільні мешканці. У Дніпровському районі постраждала дев'ятиповерхівка. Вогонь охопив верхні поверхи. Тут загинули двоє людей, ще п'ятеро дістали поранення. Рятувальники вивели із будівлі сімнадцять мешканців, серед них троє дітей.
Я був на кухні, курив. Е, ну, зазвичай я більш-менш е, так ставлюся спокійно, стримано. Е, тут почув е, звук дуже неприємний. М, І звук цей наближався, і був гучний дуже. Е, я вискочив у свій коридор, ну, квартирний коридор.
Мгм.
Е, вибух був страшенний.
Це коли сюди, да, влетіло?
Так, так, так. Ну, а потім вже, коли я м, вийшов з коридору, то найперше, що я побачив, <clears throat> це я побачив шалене по- полум'я.
Лі- Лично у нас е, на, на кухні і тріснута рама. Ну, я попросила, хоч вікно закрили, то не закрили. І на балконі, щоб вікно закрили, бо не могли закрити нічого. Я, я сама з Запоріжжя, оце ж втекли з, із Запоріжжя.
Все втекли.
Оце ж втекли. А там страшне, що робиться, там взагалі. Кажу, щоб його десять разів підняло і, і кинуло назад. Не менше, не менше, що там не тільки його, а, а всіх його двойників. І всіх його двойників.
Мы быстро собрались все-таки. А я, я оббежала комнаты, все это, это ж ужас и жах этот увидела.
Для себя.
Говорю, быстренько, и дым, быстро дым. Такой был страшный дым, едкий, много-много дыма было. И мы быстренько собираться, значит, все, а, выскакиваем, у нас тамбур еще есть, а тамбурную дверь открываю, слышу мужские голоса, говорят, а, мол, пригинайтесь, пригинайтесь. Еле увидела, я с фонариком посветила, еле видела, дверь открыла, а там провода вот так вот провисают, вот так вот. И вот э, я прогнулась все-таки, а дама наша пострадала.
На місці працювали рятувальні підрозділи, розбирали пошкоджені конструкції і шукали постраждалих. Поруч розгорнули пункти допомоги, зокрема мобільний пункт сервісного центру Ем Ве Ес.
Мобільні сервісні центри – це пересувні Фургончики, які обладнані всім необхідним. Вони в нас перебувають на поготові на такі випадки. Звичайно, ми виїжджаємо і за запрошенням державних органів, але коли трапляються ось такі пригоди, нам дійсно дуже шкода, і сервісні центри хочуть бути поруч з людьми, допомагати чим можливо. Інколи навіть дружня підтримка або можливість зарядити телефон, або скористуватись Старлінком, який у нас працює, тобто мережею інтернет, теж є доречною. Наразі ми перебуваємо тут і готові відновлювати документи. Які саме? Це свідоцтво про реєстрацію, це водійські документи, посвідчення водія. Наразі ми проводимо консультації з громадянами, розуміємо, що перше відчуття – це шок, звичайно. Зараз, можливо, трошечки не до нас, але як тільки громадяни будуть потребувати наших послуг, ми зможемо це зробити оперативно і на місці їм видати, видати впродовж однієї години втрачені внаслідок авіаудару документи.
Окрім столиці, ударів зазнала і Київська область. У Броварах пошкоджене складське приміщення, у Білій Церкві поранена чотирнадцятирічна дівчина. Під час цієї атаки Росія прицільно била по об'єктах енергетики. Про це повідомило Міненерго. Найбільше постраждали енергооб'єкти у Київській, Одеській, Чернігівській, Дніпропетровській та Харківській областях. Через пошкодження мереж у багатьох регіонах довелося застосувати екстрені відключення. Після ліквідації основних наслідків Укренерго заявило, що аварійні вимкнення замінять на розширені погодинні графіки. Це означає, що світло вимикатимуть довше, ніж планували раніше, але вже за прогнозованим розкладом. У Києві через удари по інфраструктурі тимчасово обмежили теплопостачання. Без тепла залишилися будинки в кількох районах міста. Комунальні служби працюють над тим, щоб відновити подачу тепла і електрики. Частина російських шахедів вийшла за межі України. Молдова підтвердила проліт дронів над своєю територією та падіння уламків на житловий будинок. Один з шахедів перетнув повітряний простір Румунії. Через це у небо підняли винищувачі НАТО. Але цієї ночі ворог сам відчув наслідки своєї агресії. Україна завдала потужного удару у глиб російської території. Генштаб підтвердив застосування реактивних дронів «Барс» та крилатих ракет «Нептун». У Таганрозі уражений авіазавод Берієва та підприємство, яке виробляє дрони «Молнія». Там же, за попередніми оцінками, могли знищити унікальний експериментальний літак А шістдесят, російську платформу з лазерною системою. У Новоросійську під ударом опинився нафтотермінал. Там же пошкоджений великий десантний корабель, що стояв біля причалу. У Туапсе атакували нафтопереробний завод, де, за даними джерел, вразили ключові елементи виробництва. За розвитком подій стежте в матеріалах Р Б К-Україна. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові репортажі. Ми продовжуємо працювати для вас і стежити за ситуацією.